Добрий день, діти! Тема нашого уроку – узагальнювальні слова в реченнях з однорідними членами, двокрапка й тире в реченнях з однорідними членами та узагальнювальними словами. Сьогодні на уроці ви поглибите знання про однорідні члени речення, удосконалите вміння знаходити узагальнювальні слова в реченнях з однорідними членами, навчитеся ставити розділові знаки в реченнях з однорідними членами за допомогою пунктуаційних правил. Анімаційний фільм про емоції думками на виворіт розповідає про життя дівчинки, у думках якої постійно сперечається ціла команда емоцій. Оберіть персонажа, який найкраще описує ваш емоційний стан сьогодні. А тепер пригадайте вивчене про однорідні члени речення і дайте відповіді так чи ні на запитання. Перше запитання. Однорідні члени речення відповідають на однакове запитання. Так чи ні? Друге запитання. Однорідні члени можуть поєднуватися безсполучниковим, сполучниковим і змішаним зв'язком. Так чи ні? Третє запитання. Однорідними можуть бути тільки головні члени речення. Так чи ні? Четверте запитання. Однорідні члени речення є поширені й непоширені. Так чи ні? П'яте запитання. Між однорідними членами кома не ставиться, якщо вони поєднані повторюваними сполучниками. Так чи ні? Шосте запитання. Однорідні члени можуть супроводжуватися узагальнювальним словом. Так чи ні?
Перевіряємо виконане завдання. Перше. Однорідні члени речення відповідають на однакове запитання. Відповідь так. Друге. Однорідні члени можуть поєднуватися безсполучниковим, сполучниковим і змішаним зв'язком. Відповідь так. Третє. Однорідними можуть бути тільки головні члени речення. Відповідь ні. Тому що однорідними можуть бути будь-які члени речення. Четверте. Однорідні члени речення є поширені і непоширені. Відповідь так. П'яте. Між однорідними членами кома не ставиться, якщо вони поєднані повторюваними сполучниками. Відповідь ні. Кома ставиться. Шосте. Однорідні члени можуть супроводжуватися узагальнювальним словом. Відповідь так. Наступне завдання. Прочитайте групи слів. У кожному рядку слів визначте слово або словосполучення, яке стосовно всіх інших слів є узагальнювальним. Перевіряємо виконане завдання. Перший рядок. Журавлі, ластівки, птахи, снігурі, шпаки. Узагальнювальне слово птахи. Другий рядок слів. Підмет, означення, додаток, обставина, члени речення. Узагальнювальне слово члени речення. Третій рядок слів. Орати, працювати, сіяти, косити, молотити. Узагальнювальне слово працювати. Четвертий рядок слів. Завжди, навесні, влітку, взимку, восени. Узагальнювальне слово завжди. Молодці діти, дуже добре впоралися із завданням. А тепер з одним рядком слів на вибір складіть речення. Отже, пригадайте, при однорідних членах речення можуть бути узагальнювальні слова. Узагальнювальні слова – це слова, які об'єднують однорідні члени речення в одну групу. Вони є спільними стосовно всіх істот, предметів, явищ, дій, понять, які названі однорідними членами. Узагальнювальні слова відповідають на те ж саме запитання, що й однорідні члени, і виконують ту ж синтаксичну роль. У ролі узагальнювальних слів найчастіше виступають іменники, квіти, дерева, ріки тощо. Наприклад, за вікном буяли пишним цвітом дерева – яблуні, черешні, сливи. Займенники – усі, кожен, кожний, ніхто, ніщо, все і так далі. Хто вже його не бив, і ланові, і кухарки, і скотарі, і свинопаси.
Прислівники: усюди, ніде, завжди, скрізь тощо. Наприклад, калюжі після дощу стояли усюди – на дорозі, у садках, у дворах. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, після нього ставлять двокрапку. Наприклад, у тому слові було все – злагода, спокій, надія. Узагальнювальне слово «все» стоїть перед однорідними членами речення, тому після нього ставимо двокрапку. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів, перед ним ставлять тире. Наприклад, і честь, і ганьба – все залежить від самої людини. Узагальнювальне слово «все» стоїть після однорідних членів речення, тому перед ним ставимо тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, а після них речення продовжується, то перед однорідними ставлять двокрапку, а після них тире. Наприклад, три ознаки – терплячість, маломовність, передбачливість – має мудрість. Узагальнювальне слово «три ознаки» стоїть перед однорідними членами, тому після нього ставимо двокрапку. Але після однорідних речення продовжується, тому після слова «передбачливість» ставимо тире. Також узагальнювальне слово може бути відокремлене від однорідних членів іншими словами. Наприклад, у густій мряці все пропадало – небо, гори, ліси, пастухи. Узагальнювальне слово «все». Між ним і однорідними членами речення є присудок «пропадало». Тому двокрапку ми ставимо не після узагальнювального слова, а одразу перед однорідними, після присудка «пропадало».
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих, вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Тренувальні вправи. Прочитайте речення, знайдіть у них однорідні члени речення та узагальнювальні слова. Обґрунтуйте вживання розділових знаків. Перше речення. Ні спека дня, ні бурі, ні морози, ніщо не вб'є любов мою живу. Однорідні члени речення – спека, бурі, морози. Узагальнювальне слово – ніщо. Однорідні стоять перед узагальнювальним словом, тому після них ставимо тире. Друге речення. Усе в чеканні. Спілі краплі роз, земля і місяць, вишні і тополі, і тиша в тиші, і тумани в полі. Узагальнювальне слово «усе», однорідні члени речення краплі роз, земля, місяць, вишні, тополі, тиша, тумани. Узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, тому після нього ставимо двокрапку. Третє речення. Усюди. І на вулицях, і круг стадіону, і обабіч дороги росли молоді осокори. Узагальнювальне слово «усюди» стоїть перед однорідними членами речення на вулиці, круг стадіону, обабіч дороги. Тому після узагальнювального слова ставимо двокрапку. Але після однорідних речення продовжується, тому після слова «дороги» ми ставимо тире. Четверте речення. Ніколи не повертаються назад три речі: час, слово, можливість. Узагальнювальне словосполучення «три речі» стоїть перед однорідними членами речення час, слово, можливість. Тому після узагальнювального слова ставимо двокрапку.
Зверніть увагу! Після узагальнювального слова можуть стояти слова як от, наприклад, а саме. У такому разі двокрапку ставимо після цього слова, а перед ним кому. Наприклад, у кухлі Климко й знаходив гостинець, а саме пригірщ пряників срібноголовців або гроно прозорих півників на паличках, зв'язаних докупи білою ниткою, або ще щось таке. Після узагальнювального слова гостинець стоять слова «а саме». Тому після слова гостинець ми ставимо кому, а двокрапку ставимо після «а саме». А тепер пунктуаційний практикум. Поставте, будь ласка, відео на паузу, перепишіть речення, розставте пропущені розділові знаки. Перевіряємо. Нічим я не надихався іще, ні веснами, ні тихим падолистом. Між однорідними членами веснами, падолистом ставимо кому. Узагальнювальне слово нічим стоїть перед однорідними членами, тому ставимо двокрапку. Луки, гори, пишні сади, все зелене й принишкле. Між однорідними членами луки, гори, сади ставимо кому. Узагальнювальне слово «все» стоїть після однорідних членів, тому перед ним ставимо тире. Та всі голоси і зяблика, і вівсянки, і зеленушки, і навіть одуда заглушувало кування зозулі. Між однорідними членами зяблика, вівсянки, зеленушки, одуда ставимо кому. Узагальнювальне словосполучення «всі голоси» стоїть перед однорідними членами речення, тому після нього ставимо двокрапку. Після однорідних речення продовжується, тому після одуда ставимо тире. Багато українських міст славляться своїми театрами. Наприклад, Київ і Одеса, Львів і Харків. Після узагальнювального словосполучення «багато міст» стоїть слово «наприклад», тому перед ним ставимо кому, а після нього перед однорідними членами двокрапку. Між групами однорідних Київ і Одеса, Львів і Харків ставимо кому. Рослинний світ забезпечує людину різноманітними ресурсами – продовольчими, лікувальними, промисловими. Між однорідними членами продовольчими, лікувальними, промисловими ставимо кому. Однорідні члени речення стоять після узагальнювального слова, тому перед ним ставимо двокрапку.
П'ять якостей, як от незламність духу, допитливість, наполегливість, самозреченість та співчутливість забезпечує людині освіта. Після узагальнювального словосполучення п'ять якостей стоїть слово як от, тому перед ним ставимо кому, а після нього перед однорідними членами двокрапку. Між однорідними членами незламність духу, допитливість, наполегливість ставимо кому. Між однорідними членами речення самозреченість та співчутливість кому не ставимо, тому що вони поєднані неповторюваним сполучником «та». Після однорідних членів речення продовжується, тому після співчутливість ставимо тире. А тепер наступне завдання. Поставте відео на паузу, перепишіть речення, вставляючи слова як от, наприклад, а саме. Поясніть роль таких слів у мовленні. Слова як от, наприклад, а саме підкреслюють зв'язок між узагальнювальними словами й однорідними членами речення. А тепер перевіримо виконану вправу. Маємо трьох геніїв, кома, а саме, двокрапка, Лесю Українку, Тараса Шевченка та Івана Франка. У заповіднику Каскади є рідкісні рослини, кома, наприклад, двокрапка, горицвіт, барвінок сланкий, барвінок трав'янистий, тюльпан бузький, мигдаль. Людську порядність утворюють 5 рис, кома, як от, двокрапка, відповідальність, щедрість душі, щирість, старанність і доброта. Поясніть, будь ласка, останнє речення. Як ви гадаєте, що таке порядність? Які ще ви знаєте риси порядності людини?
У наступному завданні ви повинні самостійно доповнити подані речення однорідними членами і записати. Не забувайте про розділові знаки у реченнях з однорідними членами речення. А тепер творча робота. Утворіть речення з однорідними членами та узагальнювальними словами до них із запропонованими картинками. Молодці, діти! Ви сьогодні плідно попрацювали. А тепер підсумуємо і пройдемо опитування. Що таке узагальнювальне слово? Які розділові знаки ставимо при узагальнювальних словах? Опишіть свій рівень засвоєння знань від 1 до 10. А тепер оцініть свій стан після уроку і оберіть відповідний смайл. Я зрозумів тему і почуваю себе комфортно. Ох, я втомився від цих речень. Я відчув, що навчатися цікаво. Працювати на уроці непросто. Домашнє завдання. Перепишіть подані речення, розставте в них пропущені розділові знаки. Дякую за увагу!